Всім привіт! Я вас вітаю у себе вдома і давайте скоріше проходьте, я вам проведу екскурсію. Хто не знає, мене звати Polina, і зовсім нещодавно я приїхала до Барселони, приблизно два місяці назад, і ось нарешті ми заселилися в свою, ну як в свою орендовану квартиру, але не Airbnb і так далі, це на довгостроковий період. І я дуже щаслива цьому, тому що це просто квартира наших мрій. І мені не терпиться вам тут все показати, розказати. Як я вже сказала, що ми заїхали сюди зовсім нещодавно, тому ми <laughs> взагалі ще сюди нічого не купляли, нічого не змінювали, тому буду показувати усе як є, без якихось прикрас і так далі. Думаю, це буде навіть цікавіше. Тому давайте погнали! Ця квартира двоповерхова, і зараз ми знаходимося на першому поверсі. І тут у нас така кухня-студія. Ось тут ось знаходиться кухня. Ем, до речі, ось замовити ось так от водичку, це виявилося великою проблемою в Іспанії, тому якщо потрібні контакти, пишіть. Тут я ще хочу змінити, одягнути такий мішечок гарний, щоб не було цієї бутлі. Е, давайте подивимося, що ж у нас на кухні. І так, зараз ми знаходимося з вами на кухні. А тут у нас є кавова машина, і з нею є взагалі окрема історія. Ось тут, бачите, ось ці дві коробочки з капсулами. У нас просто з кавовою машиною якась а, взаємна нелюбов, чи як, тому що вже на другій квартирі є кавова машина, і вже вдруге ми купляємо не такі капсули, як треба. Тому на цей раз ми вирішили просто пити ці капсули, розрізаючи їх і заливаючи кип'ятком. І знаєте, на що воно схоже? На Макофі три в одному, в принципі, нічим майже не відрізняється. От, тому ось такі справи. Також там у нас в уголочку наразі лежать ключі від машини, від квартири, якісь там окуляри сонячні. І це також я хочу тут змінити. Хочеться купити якусь ключницю, хочеться купити якусь таку штучку, де ти можеш скидати дрібнички, і тобі буде це зручно зробити. Так само хочу поміняти ось цей куточок. <laughs> Хочу купити штучку для спецій, для масла і так далі, щоб воно все виглядало так більш-менш естетично, гарно. Коротше, ви маєте мене зрозуміти. Також, поки ми не відійшли далеко від кухні, давайте подивимося, що лежить цікавого у нас в холодильнику.
І так, давайте почнемо. По-перше, я хочу вам показати мої улюблені шоколадки. І вони тут у колабі з моїм улюбленим морозивом Ben енд Jerry's, але вийшло не дуже. Смачніше купляти окремо ось такі шоколадки. Вони називаються Тоніс, і окремо смачніше брати морозиво. Але якщо побачите такий шоколад, беріть, дуже-дуже смачно. Потім у нас тут також іде шоколадка і фініки. Я люблю пити чай з фініками. Е, так, next полочка. У нас тут кокосове масло. І я намагаюся ввести собі в рутину, щоб коли тільки просинаєшся, ще не п'єш, не чистиш зуби, і потрібно прополоскати порожнину рота кокосовим маслом. Кажуть, що це супер корисно, але я постійно про це забуваю. Я або вже поп'ю, або почищу зуби. Коротше, треба не забувати і спробувати, як воно взагалі діє. Я думала, що це буде, знаєте, якось так гидотно, але навпаки, дуже прикольно і дуже смачно. Наступна полочка у нас тут суміш моєї б'юті-полочки. Тут у мене патчі. Моя улюблена маска Аташе. Мені вона дуже подобається, вона у мене вже закінчується, тому якщо ви хочете співпрацювати по бартеру, напишіть мені, я готова. Також тут е, всякі такі солодощі е, вредні, е, це взбиті вершки, е, згущене молоко. Я дуже люблю пити з кавою, додавати в каву, це просто мій улюблений напій. І також е, мигдальне молоко Алпро. Я люблю робити вівсянку солодку, заливати, типу, е, в мікроволновку ставити, і дуже смачно виходить. Тут у нас теж така поличка е, трошки дивна. Тут у нас два, дві бутилки какао. Не питайте мене, це бульйон куріний. Мені хотілося. І тут продається, типу, готовий бульйон. Це реально смачно. І е, тут у нас стоїть Бакарді, щоб робити мохіто. А по цю сторону у нас телевізор. Це просто здоровенний телевізор. Це найбільший телевізор в моєму житті. Е, його дивитися одне <laughs> задоволення. А також тут є така штучка, коротше, тут можна різнокольоровий, різнокольорове світло вмикати, але ми цього не робимо.
Е, от, тому загалом ось ще у нас тут е, обідній стіл, столовка, <laughs> але я тут особисто не сиджу. І взагалі мені цей стіл зайвий тут, але його немає куди прибрати. Тому він тут просто стоїть. Тут Артем іноді снідає, обідає і так далі. Але я б його з задоволенням звідси прибрала. Взагалі, і знаєте, що ще? Ось мені хочеться купити сюди вже поскоріше якихось свічок, якихось гарних е- чашечок, якихось прикольних штучок на ось цей е- table, да? Біля дивана. Коротше, хочеться вже зробити квартиру більш затишною, більш такою е- своєю. І е, сьогодні ми будемо їхати, до речі, вже в Т Ц і робити якісь перші такі домашні закупки. І я це, мабуть, покажу у влозі. Тому обов'язково дивіться мій наступний влог і оформлюйте підписку на канал. Тепер ми входимо просто в улюблену, <laughs> найкращу частину цієї квартири. І це, звісно, тераса. Зараз покажу вам, що тут взагалі є. Ось тут зверху ви можете бачити кришу, і нею можна управляти. Її е, можна закрити і, відповідно, відкрити, але нехай буде відкрита, бо зараз таке сонце шпарить. І щоб, коротше, світло було краще при зйомці. Ось так виглядає тераса, вона досить велика. Тут стоїть стіл, чотири стільці, ще тут купа вазонів. Ти тут ніби знаходишся в якомусь саду. І тут кайфово сидіти як і в сонячну погоду, так і коли ось-ось почнеться дощ, ти п'єш чай, або снідаєш, або вечеряєш з друзями. Коротше, це реально дуже-дуже наше улюблене місце. Е, от, тому просто кайфуємо. І ще один факт, <laughs> але вже не про цю квартиру, а про район, в якому ми живемо. Тут живе пташка, це попугай, і він свистить як людина. Ми спочатку думали, що це людина якась тронута трошечки, яка свистить просто двадцять чотири на сім. А, і ми спитали у господаря цієї квартири, що це таке, і він нам сказав, що це птах, який вже живе тут досить давно, і він, коротше, ось так свистить.
Якщо повезе, то він зараз вам теж посвистить. Скоріше за все, це так і буде, бо це просто відбувається all day long. Так, ну що, з першим поверхом ми завершили, тому підіймаємося на другий. Я вас вітаю вже на другому поверсі, і давайте я вам трішечки розкажу про планування. Прямо за вами знаходиться ще один балкон плюс тераса. Там у нас пральня і ще одна невеличка тераса. Якщо подивитися ось так, там знаходиться спальня. Зліва від мене ванна кімната і позаду мене гостьова кімната, і тут за стіночкою кабінет. Тому давайте я вам скоріше все покажу. І давайте з вами почнемо з гостьової кімнати. У нас вже тут жили наші друзі. Е, і, до речі, ми прям переїхали в цю квартиру <laughs> разом з ними, тому е, якби самостійним перебуванням в цій квартирі ми насолоджуємося не так давно. І зараз ми максимально кайфуємо, максимально, ось знаєте, насолоджуємося всією цією обстановкою. Це така найсвітліша кімната, тому що е, пів стіни складається з вікон. <laughs> І раніше ми так зрозуміли, що це був балкон, але його вирішили перебудувати в кімнату, і це дуже правильне рішення, тому що <laughs> якби не перебудували цю кімнату, цей балкон в кімнату, то тут би було три балкони. Навіщо в квартирі <laughs> три балкони? Тому зараз тут стоїть ліжко, тут є дзеркало, позаду вас комод і вішаки. Тобто досить зручно тепер буде нашим <laughs> гостям, які будуть сюди приїжджати і знаходитися тут. Але загалом я б, звісно, із задоволенням переробила в цю кімнату в таку, знаєте, чіловню. Я вам прикріплю фотографію, як для мене б ця кімната ідеально виглядала. Але так як це не наша квартира, то щось переробляти тут просто е, трішечки нерозумно, бо контракт у нас на рік і незрозуміло, чи будемо ми тут далі жити, чи ні, і так далі. Ну і, звісно, найгарніше я вам хочу сказати в цій кімнаті — це вид. Тут просто вид на усю Барселону, це нереально гарно. Е, і ти просто ось так заходиш і дивишся на Барселону. Це дуже і дуже гарно, що вдень, що вночі. Прям ідеально.
Ну, як я вам вже і сказала, що позаду вас <laughs> знаходився комод, і ось тут вішачки. Взагалі, ця кімната також, мабуть, була б ідеальна мені як робоче місце, тому що я тут можу вішати свої лучки, тут можу розкласти свою косметику, тут є дзеркало, тут дуже гарне світло. Тому треба подумати про це. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, що тут можна зробити. Бо так, ця кімната просто, знаєте, так стоїть <laughs> і чекає на гостей. Так, ну що, тепер я вас запрошую в кабінет, тире коридор. Е, давайте подивимося, що тут є. І насправді мені теж дуже подобається це місце, воно мені таке естетика, <laughs> тому що тут такий світлий стіл, е, картина, да, тут якось так Pinterest vibes. Але це <laughs> кабінет мого хлопця, але мені з цим ок, бо я, як я вже і сказала, я люблю більше сидіти внизу, або, наприклад, в цій кімнаті можна щось придумати. Тому е, ніяких образ, тут ще стілець, але, коротше, не дуже тут стілець, не дуже стіл подобається моєму хлопцю, все хочу тут змінити. А, я б забрала собі цей стіл, але він не влізає. Я хочу собі зробити е, невеличке робоче, робоче, там, де буде моя косметика і всякі прикраси <laughs> стояти місце. Але цей стіл занадто великий для цього е, куточка. Коротше, я вам пізніше все покажу. І тут у нас ще одна поличка. Вона була вся в книгах. Це книги господаря. На жаль, вони іспанською мовою. <laughs> Усі іспанську мову ми поки що не знаємо. Але загалом я так розумію, що господар така дуже начитана, розумна людина, і в нього багато словників іспанською, можливо, він якийсь філолог. Ось такий вам цікавий факт. Так, ну і що, давайте я вам трішки покажу ванну кімнату. Вона насправді невеличка. Ось тут дзеркало, умивальник, тут стоять усі мої і Артема штучки. Там душова кабіна. А, не дуже велика душова, але загалом місця вистачає. Єдиний мінус, що туалета в квартирі, туалет лише один в квартирі. Було б ідеально, щоб ще був на першому поверсі.
Але вже як є. І що мені дуже подобається, що тут є вікно. Його можна повністю відкрити. Я дуже не люблю штучне світло, тому я просто в захваті, що можна вдень зайти сюди. Тут світло, не потрібно вмикати лампочку. І давайте, раз ми вже з вами в ванній кімнаті, я вам покажу декілька своїх фаворитів, які ось тут у мене стоять. Ну, давайте почнемо з розчіски Emi Джей. Це ідеальна розчіска для того, щоб робити ось цей бан, да, цю зализану дульку. Вона реально дуже круто зачісує, і використовую я її у комбо з цим Tiggy Bed Head. Коротше, вона так відкривається, і ви просто берете і ось так зализуєте усі волосочки. Ще один мій фаворит, просто обожнюю цей лосьйон для тіла від La Sultan de Saba. Це ваніла і пачулі. Він дуже круто пахне, і якщо ви його наносите на тіло, потім одягаєте одяг, то у вас весь одяг буде мати цей аромат, у вас буде постільна білизна мати цей аромат. Ем, обожнюю його. І хочу вам сказати, що ще більше мені подобається аромат цього геля для душу. Навіть більше, ніж е, гель, не гель, а цей body lotion. І давайте я вам покажу просто мій улюблений аромат ранньої осені. Це аромат від Jo Malone, English Pear і Freesia. Він пахне ось реально як осінь. <laughs> Я їм не користувалася літом, щоб дочекатися осени і просто повністю їм обшикуватися. Це просто ось реально спробуйте цей аромат. Це мені надіслали в подарунок Jo Malone. <laughs> Я пам'ятаю, коли мені написали повідомлення, що вам хочуть відправити щось від Jo Malone, я не повірила в це. Але мені надіслали ці парфуми, body lotion і гель для душу з цим ароматом. І тепер це просто мій улюблений аромат ранньої осені. Так, ну що, з ванною кімнатою ми завершили. І тепер ідемо в... Ні, ще не в спальню. Зараз ми йдемо, я вам покажу ще одну маленьку терасу. Останні два дні в Барселоні був дощ, було холодно, а сьогодні світить ось таке от сонечко. Але все одно вітерець вже осінній. І на цій терасі ви можете ось так от полежати і позасмагати. Чого ми ще ні разу не робили, але, можливо, колись і зробимо. Також тут є літній душ. Пішли поближче покажу. Ось так виглядає цей душ. Давайте навіть його ввімкнемо.
Налила на цей на ліжак. Молодець. Чуєте папугу? Чуєте? Це він. Ех, кайфово, кайфово. До речі, у нас тут вид виходить з цієї сторони на гори, а з цієї сторони видно море. Ну і зараз ми заходимо з вами в останню кімнату в цій квартирі, і це, звісно, спальня. Хочу сказати, що спальня тут досить велика і простора, що не може мене не радувати. Ось. <laughs> Ось і все, все, що я вам хотіла сказати. Це моя сторона ліжка, тут у мене тумбочка і, на жаль, <laughs> ну точніше не на жаль, але поки що на цій тумбочці просто е, зберігається усе. Тут і книжки, тут і мій е, ем еф ер м'ячик, тут і мої пахощі, і ноутбук, і все-все-все. Але, звісно, я не хочу, щоб це все так було, і хочу зробити собі е, невеличке робоче місце, чи не робоче, просто щоб в мене був такий столик, де я буду, в принципі, зберігати усі свої речі. І ось це своє місце я хочу зробити в цьому куточку, тобто мені тут потрібно невеличкий столик, я хочу з пуфіком його зробити. А, зараз також прикріплю вам е, свій inspiration, який я знайшла в Пінтересті. І ось так хочу, щоб воно в мене виглядало. Буду тут фарбуватися, тут будуть зберігатися усі мої jewelry, <laughs> буду знімати тут відео. Коротше, реально хочеться свій такий невеличкий куточок зробити. Що мене, звісно, не може не радувати як дівчину, так це здоровенне дзеркало на усю стіну, де ти можеш і свої луки пофоткати, і можеш подивитися, як ти сьогодні виглядаєш. Коротше, це дзеркало просто one love. Воно дуже велике, <laughs> я навіть не дістаю до верху. І а, воно знаходиться прямо біля усіх шаф, а їх тут досить так багато. У мене тут три шафи, ви уявляєте? Це просто моя мрія, щоб <laughs> мій одяг, який я частіше ношу, в одній висів, який менше в другій. Також тут у мене моя невеличка <laughs> колекція сумок, яка, я сподіваюся, скоро стане величкою. Також в мене там пакети, в мене знизу взуття. Тобто Місця тепер у мене для мого добра дуже багато, і я цьому неймовірно рада. Ось тут знаходиться моя основна шафа з одягом. Це в мене <laughs> нові покупки, які я знімала, це потрібно вже розібрати. Тут зберігається весь одяг, який я привезла з собою в Іспанію, або новий, який я купила. І зараз до мене буде їхати ще посилка з України. Я забра... забираю свій осінній одяг, тому що я брала лише літо і вже потрошку починає холодати. Звісно, мені потрібно показувати свої осінні луки, <laughs> тому не можу дочекатися вже побачити свій осінній одяг, а особливо пальто бажане. Я вже на ньому дуже-дуже чекаю. І на цій чудовій ноті я хочу завершити хаус-тур. Я сподіваюся, що вам сподобалася ця квартира. Пишіть, як вам, яка кімната вам сподобалася найбільше. І напишіть мені ідеї, як я можу переробити, наприклад, цю кімнату. Буде дуже цікаво почитати. Звісно, не забувайте підписуватися на мене, ставити реакції, писати коментарі, і будемо з вами розвивати український YouTube разом. Тому що, скажу вам чесно, <laughs> розвивати український YouTube не так легко. Тому буду дуже вдячна вам за підтримку. Ще раз дякую за перегляд і до зустрічі!